Вітаю, змійки! Прогноз для вас від Елєни Марко на жовтень дві тисячі двадцять третього року на місяць водяної собаки. Ну що ж, ми з вами проговорили прогноз для дракона, і ви, змійки, також займаєте положення на південному сході. Стосовно феншуй, це загальний сектор багатства. І хочу зазначити, що у вас буде дуже гарна така грошова зірка, фінансова зірка, зірка процвітання і багатства, яка в даному періоді, у восьмому періоді, дуже важлива для нас всіх була, тому що у двадцять четвертому році змінюється її трішки, скажімо, значення, і ми переходимо з вами у дев'ятий період. Тому, звичайно, що літаючі зірки двадцятирічного періоду теж будуть змінювати трішки своє значення і своє, скажімо, забарвлення. Але зараз прогноз змійки для вас на жовтень двадцять третього року. Хочу нагадати, що у нас не за горами і коридор затемнень нагадується в вашому відео, шановні змійки, тому будьте дуже обачні, плануйте все заздалегідь, вибирайте хороші дати, години, дні для важливих справ у жовтні. Нагадаю, що в нас саме чотирнадцятого жовтня це у нас саме сонячне затемнення, а двадцять восьмого числа, двадцять восьмого жовтня у нас буде місячне затемнення і очікує всіх нас коридор затемнень. Ну що ж, що важливо підкреслити, змійки, ви з собакою не входите в якісь конфлікти, поєднання, трикутники, сезонні поєднання, парні поєднання в китайській астрології. Можна видихнути трішки, нейтральні абсолютно відносини. Тому <clears throat> вже наступний місяць, листопад, там змійкам треба бути вже трішечки так, з увагою прислухатись до прогнозу, тому що у нас буде місяць водяної свині, а свиня йде в конфлікт напряму зі змійкою. Але це в подальшому наші з вами прогнози. Що хочу зазначити, вісімка, все-таки літаюча зірка, енергія в простору, феншуй буде на вашій стороні в жовтні місяці, як для драконів, так і для знаку змія. І це дуже хороша енергія. Постарайтесь її максимально використати в жовтні. Більше знаходьтесь на південному сході. Це стосується і всіх нас, хто знає свої енергії квартири, нерухомості, будинку. <clears throat> Саме на південному сході у жовтні в нас буде зона багатства. В цілому в нас є річна зона багатства цьогоріч. Хто пам'ятає, хто був у мене на індивідуальних прогнозах на двадцять третій рік і взагалі слухає, читає мене на інших мережах. В нас річний сектор двадцять третього року до четвертого лютого – це сектор південь, де мешкає річна вісімка. Саме вісімка відповідає за багатство, за кар'єру, за роботу, за збільшення фінансового потоку, консультацій, замовлень, бізнесу у двадцять третьому році. Ну і, звичайно, у двадцять четвертому році вона змінить своє положення як річна, але вона і щомісяця перебігає із сектора в сектор. І якщо спеціаліст феншуй, наприклад, або ви вчите феншуй чи вчили, знає цей сектор, звичайно, людина будь-яка, яка знає цю інформацію, вона може також використовувати ще і місячний сектор багатства. Тому змійки, дракони, вісімка буде на вашій стороні саме у жовтні, і, будь ласка, будьте там частіше, можете почати там на місяць переміститись, працювати, запалюйте свічі мінімум на дві години щодня. На південному сході весь жовтень місяць. Ну і, звичайно, треба знати ще й ваші натальні зірки, ваші енергії феншуй дому чи квартири в цілому. Це вже дуже така професійна інформація, феншуй аудит потрібно робити, але на південному сході буде фантастична зірка вісімка для змійок і драконів. Тому, <clears throat> змійки, для вас ось така важлива інформація. Хочу сказати, що так само змія в карті бацзи – це і рік народження, і може бути змія в місяці народження, в дні і в годині. Відповідно, по рокові народження я особливу увагу хочу наголосити для людей, які народились в рік змії саме вогняної, це тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Будь ласка, будьте дуже обережні. Звичайно, якщо вам корисний елемент дерева, то тут можна трішечки заспокоїтися. Якщо не корисний елемент дерева і не корисна вода по карті бацзи, то місяць може бути складним. Чому? Тому що у нас сімдесят сьомий рік, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, це в нас саме рік вогняної змії, а в нас вогонь інь об'єднується з водою ян в китайській астрології, відповідно, місяць водяної собаки або водної собаки. Вода ян об'єднається з вашим роком народження вогнем інь в дерево. Тому саме більше цей прогноз важливо почути для змійок, які народжені сімдесят сьомого року. Якщо ви слухаєте, напишіть в коментарях «це я» або що ви відносите саме до знаку змія.
І так, значить, у вас спрацює злиття, сам, злиття співчуття, так називається це поєднання, вода ян плюс вогонь інь, дерево. Тому, якщо вам корисне, наприклад, дерево, це чудово, це допоміжна така, знаєте, енергетика на місяць жовтень, тим більше у нас енергії дерева в місяці жовтні немає, її немає енергії дерева вже і серпень, і вересень не було. Єдине, що в нас є енергія дерева, це водяний кролик двадцять третього року. Тому, якщо вам корисно дерево, то у вас щось дуже сильно може піти, зрушити з місця вогняні змійки. І тим більше, що вода ян для вас – це елемент влади, це позиція, це позиція в соціумі, на роботі, в кар'єрі, або, якщо у вас жіноча карта, то це питання особистого життя, тому що вода для вас – це знак чоловіка, партнера, коханця, друга по житті, тобто питання взаємовідносин з керівництвом, шефом або також з вашим чоловіком чи партнером, тобто офіційний партнер чи неофіційний. Ну і тут саме для вас такий буде визначний період, цей місяць жовтень, вогняні змійки, це, можливо, заміжжя або пропозиція руки серця, або зміна керівно, керівна, керівника по роботі, по, можливо, по проекту, або ви зміните певну роботу, місце роботи. Тому що рік відповідає саме за location, да, за локацію, де ми живемо, працюємо, тобто рік показує, як ми переміщуємося, як ми зміщуємося за домом. Не в межах нашого дому житла, а за домом, в соціумі. Тому вогняні змійки е, місяць буде визначний на певні події в особистому житті або по роботі, кар'єрі чи бізнесі. Можливий конфлікт з начальством, з керівництвом чи з політичною певною владою, керівниками, якихось прокурорними, судебними певними інстанціями, тобто з тими людьми, які щось вирішують вище вас. Тобто, можливо, навіть якісь питання навіть з поліцією, не порушуйте П Д Р, тому що м, теж може це, ця водичка спричинити такий тиск зі сторони керуючих владних органів. Тому саме такий прогноз важливо почути саме для вогняної змійки. Що важливо, якщо у вас змія в дні народження, місяць ми не беремо, тому що, ну, можливо, ви народились в карті бацзи в місяць вогняної змії. Ну, це ж, я сумніваюся, що ви, хто дивитеся, знаєте повністю свою карту бацзи, всі чотири свої стовпа. Ну, якщо, наприклад, у вас місяць народження вогняної змії, то, будь ласка, водаян у вас об'єднається по місяцю народження в дерево.
Так, і особливо хочу зазначити, якщо змія знаходиться у вас саме в дні народження, пам'ятаєте, в загальному прогнозі я говорила, що для вас собака представляє символічну зірку червоний луань. Тому саме ви, змійки, дуже будете привабливими для е, відносин, для того, щоб завоювати когось в плані кар'єрного росту, популярності, протилежної статі. Саме червоний луань допомагає вам бути харизматичними, красивішими, привабливішими. Саме вам, змійки, які є в карті бацзи, собака ніби створить такий червоний вуаль. Да? Тобто, коли людина, незрозуміло чому, але починає подобатися іншим. Тим більше змійки, хто одинокий, я вам дуже рекомендую в жовтні не сидіти вдома, виходити десь, спілкуватися, театри, кіно, концерти, якісь побачення, можливо, ви шукаєте когось через онлайн зустрічі і знайомства. Тому цей червоний луань, він може просто вам допомогти, якщо ви самотні, знайти свою людину, знайти партнера, знайти людину, з якою, можливо, з часом створити навіть сім'ю. Тому це така непогана символічна зірка саме для привабливості, для, скажімо, для того, щоб ви були привабливі для інших людей. Тобто привабливість не тільки важлива нам для того, щоб створювати сім'ю там, да, і подобатися там партнерові. Це важливо і для соціуму, коли ми привабливі для інших людей, подобаємося іншим людям, це допомагає нам в житті, це є певна удача також. Тому, змійки, майте на увазі, що жовтень у вас такий місяць кохання може бути, привабливості, романтичних зустрічей і цікавих знайомств. Отже, ми переходимо тепер до інших стихій. Ми проговорили вогняну змійку, наступна у нас земляна змійка. Для вас саме водичка Ян – це енергія грошей і бізнесу, заробітків, роботи. Роботи може бути багато, вода Ян – це янська стихія, ви земля інь. Ви самі розумієте, да, що можуть бути гарні заробітки, але потрібно буде багато працювати. І взагалі вісімка, літаюча зірка вісім, вона дійсно дає більше клієнтів. Якщо ще її правильно активізувати вдома, на південному сході, саме в жовтні, це в кабінети, наприклад, себе, можна в спальні активізувати, на кухні, якщо ви знаєте свій дім, свою квартиру, де південний схід, де знак саме змії і дракона знаходиться, там буде вісімка, літаюча зірка багатства у жовтні місяці. І вона найбільше любить активацію червоним кольором, вогнем, свічами, наприклад, проведення ароматерапії, І, наприклад, теж можна включати кімнатний саме фонтан феншуй, тобто активація цієї зірки енергії. Тоді у вас точно збільшаться якісь замовлення, контакти, бізнес, робота. Роботи може бути багато дійсно, тим більше для земляних змійок, вода ян для вашої фінанси, гроші в жовтні. Ну і, відповідно, будете багато працювати, втомлюватись, але й буде певний фінансовий результат. Тому земляні змійки для вас більш такий фінансовий прогноз на жовтень, тому що вода для землі завжди гроші по системі бацзи. Якщо не корисна водичка, все рівно гроші будуть до вас поступати, але не в таких кількостях, коли вода корисна. Ну і більше буде розходів, ніж для тих людей, кому корисна вода. Тобто, якщо елемент багатства не корисний, людина більше може витрачати, ніж не те, що заощаджувати, ніж заробляти. Тобто тут є така різниця. Далі у нас з вами після земляної змійки йде металева змійка, і метал породжує елемент води. Тому для вас в жовтні такий, знаєте, може бути жовтень місяцем стартапу, нового дихання або запуску певного бізнесу чи проєктів, якщо вода тим більше вам корисна. Тому що саме водичка, вона для металу є елементом творчості, самовираження, проєктування чогось і елементу досягнення творчих результатів, творчих успіхів. Тому тим більше, якщо ви чоловік, чоловіча карта, металева змійка, ви народилися, вам дуже добре просувати проєкт, досягати якогось результату, стукати, як то кажуть, до, до кінця, стукати в двері, бути наполегливим, да? Тобто проявляти ніби це самовираження для досягнення результатів. Якщо ми беремо жіночу карту, ви, наприклад, народилися під стихією металевої змії, то для вас вода – це діти, дитина, поява дитини або, можливо, вагітність, або питання виховання дітей взагалі, чи похід або прихід, скажімо, такої творчої енергії, взаємозв'язків з дітьми, чи, можливо, питання всиновлення дитини саме для металевої змійки буде актуальне в жовтні. Ось допомога дітям, робота з дітьми, творчі процеси, пов'язані з дітьми і взагалі з виховним процесом, тому що для металу вода – це завжди самовираження і творчість. Ну, а для жіночих карт це ще питання дітей, народження саме дітей, тому що для жіночої карти бацзи самовираження – це завжди знак дітей. Наступний елемент у нас з вами це після металевої змійки в нас іде водна змійка.
Хто народився під цією стихією, в кого рік народження, для вас вода ян – це грабіжник багатства, так, в божестві. По божествах в системі бацзи, і тут, звичайно, дуже важливо знати, чи корисна вам вода. Взагалі, водним змійкам рекомендую в жовтні заняття благодійністю, комусь щось допомогти, зробити, досягнути. Дайте, продайте, точніше віддайте одяг, який вам вже не треба, допоможіть грошима, якщо можете. Саме для водяних змійок це буде актуально в жовтні, тому що коли приходить енергія грабіжника багатства, бажано зробити добре діло, добрі справи, щоб ніби ця енергія вас ще більше не пограбувала. Ну і, звичайно, ви пам'ятаєте, хто дивився попереднє моє відео, що у нас грабіжник багатства – це не завжди питання грошей. Це питання, ще раз повторю, втрати часу, втрати можливості, втрати енергії, втрата якогось шансу, удачі. Тобто людина десь щось не, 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 не дивиться добре, може втратити гаманець, може неправильно оплатити щось. Так може спрацьовувати грабіжник багатства, наприклад, або е, можуть не вдатися якісь партнерські відносини чи якийсь проект. Тобто це ніби як мінусова янська енергія проти інської енергії, так? Тобто водні змійки, вода інь на змії, для вас вода ян – це грабіжник багатства. Якщо вода корисна, то навпаки, це, це божество дає креативність, і завдяки креативності можна більше заробити, щось досягнути або, наприклад, допрацювати певний проєкт чи ідею. Тому що грабіжник багатства, він насправді має дуже багато описів, не тільки пов'язані з фінансами в системі бацзи. Це є на моїх курсах, хто хоче вивчати систему бацзи, всі в мене є професійні шість рівнів від початку, від початкового рівня до професійного і вивчення десять божеств. Значення їх дуже різне, треба, ну, по суті, знати кожне божество. Тому в водній змійки для вас приходить енергія, скажімо, противоположна, янська. Ось, і тут залежить від того, чи корисна вам стихія води. Тому що також вода для вас це що? Аналогія, партнерство або конкуренція. Якщо вода не корисна, тому в жовтні можете відчути або якусь конкуренцію, або навпаки допомогу зі сторони інших людей. Наступний у нас тип змійки – це дерев'яна змійка після водної. Для дерев'яної змійки приходить у нас вода як допоміжник, як ресурс. Вода взагалі для дерева – це джерело життя, джерело плодородості, плодючості. Тому дерев'яні змійки, якщо вода дуже необхідна на вашій карті, ви на неї чекали, то місяць водяної собаки може вам допомогти проштовхнути якусь ідею, або а, краще заробити, або, а, наприклад, зайнятися сім'єю чи допомогти батькам. Тобто ресурс – це батьки, це ті люди, які дали нам життя. В системі бацзи, можливо, у вас саме в жовтні виникне бажання поїхати до батьків, поїхати в місця, де народилися, або, можливо, допомога для батьків. Ну і, звичайно, це тема здоров'я, енергія, спорт, режим, харчування, все, що пов'язано з тим, де ви отримуватимете, отримуватимете енергію. Тому що вода для дерева – це що? Підтримка, ресурс, джерело життя. Відповідно, цими темами дерев'яні змійки ви можете зайнятися і в жовтні. Тобто це здоров'я, харчування, тема ремонту житла, тема батьків, сімейних традицій, рідних земель, це питання також нерухомості. Тому дерев'яні змійки є такий непоганий для вас прогноз. Якщо вода не корисна, то це питання, звичайно, здоров'я і здоров'я, в першу чергу, нирок. І, звичайно, що сечовидільної системи, тому що саме вода з цим пов'язана. Ну і вода також в системі бацзи по здоров'ю пов'язана зі слухом. Тому, будь ласка, дерев'яні змійки теж зверніть на, на це увагу, що, можливо, в жовтні відчуєте якісь проблеми зі слухом, можливо, якщо вода не корисна, нирки, і все, що пов'язано з лімфатичною системою і рідиною в організмі. Це якщо вода не корисна, рекомендую зайнятися пильно своїм здоров'ям в жовтні місяці. Ось такий для вас прогноз змійки на місяць водяної собаки. І я відзначила сімдесят сьомий рік, будь ласка, якщо мене слухали в цьому відео, відзначтесь в коментарях, і чи дійсно ви народжені сімдесят сьомого року під стихії саме вогняної змійки. До зустрічі в нових відео. Змійки, бажаю вам вдалого місяця жовтня, готуйтесь до нього заздалегідь. Якщо треба консультації індивідуальні, звертайтеся, пишіть мої контакти. Всім до побачення і до зустрічі в нових відео для інших знаків. Астропрогноз на жовтень місяць.